Доброго дня. Хочу показати, що я тут наорав. <clears throat> Кому цікаво, наше величезне поле. Цікаво, чим я орав. А покажу я вам отаку штуку, яку купили. Ця штука в мене вже другий рік. Оце дивіться. Бачите, який плуг. Хочу, щоб ви побачили в умовах тяжкої глини. Якої. Який метал, які долота. Це саме до чого я веду, це отрізні диски. Вони двигаються, все тут порядок. Крутяться. Бо без отрізних дисків воно не ореться. Дивіться, яка красота. Тут ще стояли такі ці, але я їх зняв, бо воно сильно загложує, не годиться. А до цього плуга, точніше, ми причепили до такого тракторця. Щоб ви понімали, це не МТЗ, не ЮМЗ. Це 28 кінських сил. І тягає отакого плуга. І це завдяки отрізним ножом. Все працює наскільки супер. Ходю другою повишеною. Щас заведемо, побачите, з якою швидкістю воно все ходить. Ножі наскільки заточені, що я не знаю, чи покаже воно. Ну це бритва, торкнувся пальцем, порізав. І раді чого, ви думаєте, ми це все зробили? А раді того, ось бачите що? Це все гарбузиння. І посіяні в нас тут гарбузи були. І щоб не дискувати, ми просто-напросто поставили такого плужка. І подивіться, яку риє канаву. В коліно. Ось, стов. Дивіться. І подивіться, як працює отрізний ніж. Все гарбузиння, все чітко обрізано по канавці. Просто супер. І подивіться, яка гора. І це 28 кінських сил. Зараз ми заведемо. І це все діло побачите, як воно працює вживу.